Перевірити на відповідність державним стандартам реконструйовані світлофори та здійснити додатковий виїзний огляд перехресть, на яких вони встановлені, вирішили на засіданні комісії з безпеки дорожнього руху у четвер другого лютого. Під час обговорення член виконавчого комітету Руслан Годований закликав повернути демонтовані дублюючі світлофори на складних перехрестях. За його словами, відсутність додаткових світлофорних об'єктів несе небезпеку для усіх учасників дорожнього руху.
Логічно, що залишивши дублюючий світлофор, я не кажу на всіх перехрестях, почуйте, от тут точно треба знімати дублюючий, отут точно треба знімати, тому що тут є розрив е, розгону. Е, я вам кажу, що на східній треба ставити дублюючий, робити довше лівий, на Ватуті на східній треба ставити проспект, на деяких не треба. Але е, ви зрозумієте правильно, ви ж розумієте, от до проєктантів, що е, це кривя душою, ви подали проєкт, каже, ну да, там нема острівка безпеки, але мені дуже треба без дублюючих, а хер з ним буде без дублюючих, вибачте за прямоту, да? І ви знаєте, що там нема острівка безпеки, що машині нема куди сховатися, що нема куди сховатися пішоходу, приймається рішення, кривя душою, і нема дублюючого.
Заступник міського голови Дмитро Ткачук переконаний, на складних перехрестях дійсно потрібно вживати додаткових заходів безпеки як для пішоходів, так і для автомобілістів.
З усього переліку перехресть треба однозначно виділяти перехрестя вулиць Східна і проспект Незалежності, тому що проспект Незалежності – це смуга, це дорога з шістьма смугами якби, руху, по три в кожному. І на всіх таких дорогах, це моє чітке переконання, і в принципі якби це підтверджується всіма нормами і стандартами, що там повинні знаходитися острівці безпеки. Історично їх там не було. Якби. І ми зараз якби вже заклали якби в програму, і депутати підтримали виділення коштів на розробку проектно-кошторисної документації, щоб облаштувати такі острівці. При облаштуванні таких острівців ми безумовно передбачаємо, що на цих же ж острівцях буде встановлено також якби дублюючий світлофорний об'єкт. По всьому проспекту Незалежності, по проспекту Мира ми плануємо облаштування в цьому році острівців безпеки.
Дмитро Ткачук додає, демонтаж дублюючих світлофорів мав би дисциплінувати водіїв.
Бо якраз треба чітко розділяти. Те, що хотілося б, і те, що повинно бути, це не завжди співпадає. Да, без, якщо сьогодні запитати, чи є незручність для водіїв, я скажу безумовно, що вона сьогодні є. Чи є додаткова зручність для пішохода? Да, вона безумовно є. І чи є додаткова безпека руху в такому рішенні, за умови, що всі будуть виконувати свої покладені на них якби правила і обов'язки, вона безумовно підвищиться. Зупинка на стоп-лінії, зупинка так, щоб було видно світлофор, це прямо передбачено в правилах. Не за п'ять, не за сім метрів, а так, щоб водію було видно світлофорний об'єкт. І проєктантом, і підрядним організаціям було, як на мене, зроблені ті роботи максимально для того, щоб можливо. Тобто додані ті самі таймери відліку часу, зроблені якби дублюючі світлофори, вони зроблені більше, ніж попередньо існували. Якби. Їх сьогодні видно там за сто і за двісті метрів до зони перехрестя. Таймер відліку часу дає можливість для того, щоб якби якраз зорієнтуватися, скільки часу там до переключення іншого кольору світла. Якби. Тому є додаткові плюси, є якби незручність в плані того, що Сьогодні це додатково дисциплінує водіїв. Не всі готові якби витримувати ці зобов'язання, тому ми маємо зараз таку дискусію.